Друзі, з вами Ліана Бенько, я продовжую відповідати на ваші запитання. Значить, поговорила с мужем, не понял, подумала, что я ему мозг выношу, и просто лег спать, пожелал мне спокойной ночи. Ну, по-перше, потрібно розуміти, коли потрібно говорити з чоловіком, потрібно говорити, розуміти, як потрібно говорити з чоловіком для того, щоб він вас почув. І там є свої нюанси, і в залежності про що, і чи, ну, якби розуміти, брати до уваги ситуацію і ті фактори, які є на теперішній момент, для того, щоб піднімати якісь такі філософські питання. Просто якщо там, ну, чоловік їсть, а ви починаєте про філософію говорити, ну, це зовсім буде недоречне, і він не буде про вас слухати. Тобто, розумієте, потрібно вибрати момент, коли людина буде готова, коли вона буде приймати, готова до прийняття тієї чи іншої інформації, тоді в той час можна говорити. Але знову ж таки, з бухти-барахти почати говорити про піл-, про якусь там філософію чи про якісь там питання, які, до яких чоловік не готовий, відповідно, ну, нічого доброго з цього не вийде. Отож, тому е, е, в мене є просто хороший майстер-клас, який говорить про енергію роду, і він більше йде про спілкування і про взаємодію з людьми. А також ще плюс, як енергія, чиститься енергія роду. Тому, якщо ви можете придбати собі оцей от майстер-клас, ось, і тоді, е, ну, тобто ви можете придбати цей майстер-клас і розібратися, як правильно говорити з чоловіком. Або замовити собі одну консультацію для того, щоб е, ну, просто поспілкуватися і зрозуміти, як вам спілкуватися з вашим чоловіком так, щоб він вас чув. Ось, ну, десь так.